Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз дивимося таке запитання. Чи наважиться Зеленський здати Запоріжжя та Херсон росіянам, рашистам? Тут виглядає, що скоріше за все побоїться. Ну, зараз подивимося. Звичайно, він прямо це не зробить, але <clears throat> зараз ми подивимося. Дивитися окремо. Давайте. Запоріжжя, Херсон. Чи наважиться? Запоріжжя, Херсон – ні. Херсон 100% ні. А ось Запоріжжя, зараз ми будемо дивитися. Путін дуже хоче Запоріжжя. Тут будуть якісь маніпуляції проходити. Дивіться, коли випадає карта вежа, вона одразу говориться, ці плани розвалюються. Тут не вдасться аніяк. Чому? Люди стануть, люди вже підготуються не так, як Херсон спочатку здавали. Тобто Херсон – ні. А ось Запоріжжя, зараз я подивлюся мої запитання, бо це ви мені писали. Так, Херсон. Запоріжжя, тут будуть щось маніпулювати. Якісь ігри тут будуть. Ось, на угоду Путіну. Якось, відверто скажу, тут будуть якісь підлі накази. Вони спробують. Бачите, і диявол виходить. Тобто Запоріжжя вони можуть спробувати, скажімо так, щось. Але чи здадуть Запоріжжя? Ну, виглядає, що ні. Виглядає, що ні. Хіба, знаєте, якийсь підлий удар буде. Якась западлятина. Вони навіть якщо сунуться, їх туди не пустять. Ось якось так, мої дорогенькі. Не бачу я, щоб вдалося. Вони будуть пробувати. Давайте я скажу так. Вони спробують. Тут можуть різні маніпуляції відбуватися. Тобто поміняти знов головкома. Поміняти якихось головнокомандуючих, я маю на увазі генералів десь на тих напрямках, можуть щось підтасувати, так? І дати таємний такий наказ. Помаленько здавати території москалям. Це можуть вони, але все рівно остаточно вони цього не зможуть зробити. Херсон однозначно ні, а Запоріжжя теж виглядає, що ні. Ось якось так. Ось якось так. Навіть не знаю, є ще якісь запитання, я подивлюся по цим територіям. Так, ні, немає. Чи ризикне Зеленський здати? А давайте подивимося тоді ще таке запитання. А якщо таки навіть вдасться йому щось здати? Які наслідки Зеленському? Владі?
Яка ответочка? Ну, тут, в принципі, одобряти будуть. Росія буде одобряти, а Україна це не сприйме. От українці це не сприймуть. Якщо вони остаточно, от конкретно, то, скажімо так, Зеленського витурять з України. Тут буде, ну, давайте скажемо так, можна це назвати повстанням. Як ви вважаєте? От як ви вважаєте, може народ піднятися чи ні? Українці не здадуть цих міст, саме міст. Ось. А можуть там якісь околиці, так? Ось. А конкретно місто Запоріжжя не здадуть. Ось якось так, не дадуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!